Любі мої, вітаю вас в своєму новому відео. Сьогодні ми зібрали Настю, Сашу і всі разом з родиною їдемо на футбольний матч. Буде напівфінал, і нарешті ми вже дізнаємося, чи вийде наша команда все ж таки в фінальну гру. <laughs> Чи будемо ми змагатися за перше місце за кубок на турнірі Суперліги. Нам дуже повезло з погодою, тому що не було дощу, навіть виглянуло під вечір сонечко. Гра мала розпочатися о шістнадцятій годині. Ми дуже поспішали, ось зараз їдемо по мосту, дуже вам хочу показати ці краєвиди, захоплюючи просто кожної неділі, чи то суботи ми вже вісім тижнів поспіль їздимо на ці ігри. Ось, також покажу вам, як тут гарненько насаджено. Дивіться, клумбочки, ми вже приїхали, припаркувалися, дуже, досить багато машин, і тому що багато <laughs> людей везе своїх діточок саме а, з сіл, з інших регіонів. Ось такий дуже великий цей турнір. Дивіться, яке опале листя. Дуже люблю, коли його багато, ось так, бачите, ногами його <laughs> шарудіти. Матч відбувся, рахунок чотири два. Наші хлопчики все ж таки попали, вибороли, знаєте, вигризли на останніх хвилинках участь у фіналі.
Вареничі! Уху, сильна команда! Уху!
І вам дякую.
Хлопці в піднесеному настрої, задоволені, повезли ми їх до Макдональдсу. Покажу вам машинку, замітила біла, така модна, стильна просто. <laughs> Йшла, оберталася і знімала для вас. Прийшли ми в Макдональдс, дивіться, які стіни тут такі класні, розфарбовані, нібито дитина, якій роки три-чотири. Дуже-дуже нам подобається саме на Оболоні ось цей великий-великий Макдональдс. Він має два поверхи, досить зручний, а, дуже багато столиків, стільців, таких м'яких диванчиків. Взяли діткам нашим нагетси. Ось такі вони дуже люблять сік, як завжди, і набрали Happy Meal. До речі, в Happy Meal зараз дуже класні іграшки, така настільна гра, як доміно, дуже розвиває, класна. Ми вже з Настюнею грали, такі, знаєте, голодні. Хлопців посадили за окремий столик, вони так класненько, знаєте, в куточку сиділи, спілкувалися, пограли навіть ось таку гру «Знайди пару». Дуже розвиває мозок дитини, ну взагалі така цікава, дуже цікава. Сашко взяв мій пиріжечок з вишнею, також дуже він любить вишні, пиріжки з вишнями.
Гарненько посиділи, ще з донечкою моєю побачилися старшою. І вирушили додому. Дивіться, який він чарівний, цей вечірній Київ, як назва цукерочок. <laughs> Є така. На наступний день поїхали ми на ярмарку, де торгував наш кумчик Міша. Хотіли купити саджанці малинки. У нього ось такий асортимент овочів, фруктів, в основному це фрукти, яблука, виноград. Багато продають зараз вже картоплі на зиму, цибульку в сітках, на посадку також цибулю. І ось такі чудові, бачите, саджанці, будь-які на будь-який смак. Це і персики, абрикоси, груші, сливи.
Так, жимолость коштує один кущик двісті п'ятдесят гривень. П'ю фруктовий чай. Чоловік замовив шістдесят п'ять кущиків малини. Зараз докупимо і їду їх висаджувати.
Ось такий сорт вишні дуже рекомендував мені продавець. Саме називається шоколадниця. Дуже великі плоди, вона росте невеликою, це карликова вишенька, росте компактно, як штамбова така. Гілочки компактно складені. І ось вид, бачите, наше чарівне селище. Після того, як я напрацювалася, вирушила я додому. Забрала Настіньку зі школи і пішли ми відпочивати.